Наша ціль ефіру – це вивчення Біблії. І Слово Боже, воно має силу ісцеляти, нести свободу. І ця дія може відбуватися прямо зараз, нести зцілення для душі, для інтелекту. Якщо якісь є ворожі блокіровки в житті, в розумі, Слово Боже знімає. Звичайно, ми вивчаємо, може не так глибоко теологічно, щось зрозуміло, щось не завжди зразу зрозуміло, але якщо ми наполегливі, якщо ми маємо ціль вивчати Біблію і серйозно до цього відноситись, Господь буде відкривати нам її. Тому, хто під'єднується у вивченні Біблії, я рекомендую вже прямо зараз настроювати віру. Я не раз кажу, я вірю в чудо. І не завжди чуда відбуваються. Але коли ти маєш місце не тільки логіки, а що Бог чудотворець і може чудо в моєму житті навіть вирішити, то це більше шансів, що відбудеться щось особливе від Господа в нашому житті. Коли ми в це не віримо, а дивимося і фокусуємося тільки на проблемах, то, звичайно, Богу дуже тісно щось зробити в нашому житті. Звичайно, коли ми щось там, знаєте, як людина вирішила побудувати будинок, то для чуда нормально бути відкритим і розумітися в цьому. Треба знати професію, закони всі, як будувати будинок. Тому людина, котра вірить в Бога, вона живе в двох вимірах. В духовному вимірі, і вона повинна розуміти, як працює духовний світ, як працює Творець, як працює Господь. І також в фізичному вимірі живе людина. І треба, навіть коли ми розуміємо духовні принципи, і ми ще не на небі, ми повинні їх учитувати і розвиватися. І це не значить вірити в чудо, це сидіти і ждати тільки чуда. Але сьогодні, коли ми вивчаємо Біблію, чи коли в нас зібрання з людьми відбуваються у церкві, я завжди кажу про те, що в той момент, коли ми слухаємо Слово Боже, ми нічого робити не можемо. Ми нічого не можемо там писати, творити, десь щось розвивати. Все, що ми можемо, це навчатися, назідатися і вірити в дію Бога, яка може відбутися прямо зараз через Його Слово, через Дух Святий, який поруч біля вас і біля мене. Але нам треба настроювати віру. Якщо я настрою тільки інтелект, послухати, щось розібратися, щось, ну, це теж буде збагачуватися інтелект, і це добре в Слові Божому. Але коли я ще настраюю віру, Господь живий, Слово Боже живе, воно діяльне і воно може діяти прямо зараз, то вивчаючи Слово Боже, Духом Святим Господь може робити дію в якихось наших заблокованих сферах, чи то фінанси, чи то здоров'я, чи то сім'я.
Ну і багато іншого можна перераховувати, якісь складні ситуації на роботі чи ще щось. Я просто відкриваю своє серце, я збагачуюсь Словом Божим і я вірю в Боже чудо. Тому якщо щось незрозуміло ще в Слові Божому і непонятно, що цей проповідник говорить до кінця, також треба просити у Бога: Боже, допоможи мені розуміти, допоможи мені, відкрий моє серце для духовних зрозумінь. Тому що Слово Боже, Біблія тисячолітньо через пророків писалася також з декількох вимірів, з фізичного і з духовного. І з фізичного воно більш зрозуміле все, з духовного буває, як апостол Павло казав, це як дуже, як таке слово в Божому було написано, через тускле стекло дивимося. Тобто є такі речі, що навіть для апостолів, для духовних вчителів, можливо, буде повністю все розуміння, коли зустрінешся з Господом на небі. Є речі там, де ти береш на віру, довіряючи Господу, бачачи Його прояву в своєму житті. Тому людей, християн, називають віруючими людьми, тому що є речі, які треба брати на віру, і в Слові Божому пишеться, без віри Богові ти догодити не можеш. Чому? Тому що в Слові Божому не завжди описується просто фізика, а дуже часто може бути описання з духовного світу, де ти логікою не завжди зрозумієш, а візьмеш на віру і виграєш це. Добре. Радий, хто до нас приєднався, хто зацікавлений вивчати Біблію. І ми вивчаємо післання до римлян. Свого часу його писав апостол Павло, наставляв у вірі віруючих людей у Римі. Але сьогодні апостола Павла немає, пройшло тисячі років, і ця істина сьогодні зараз доступна нам також, щоб ми могли утверджуватись в Слові Божому, котре живе, діяльне для життя кожної людини. Тому 12 розділ, і ми будемо проходити цей розбір слова. Перший віршик. В кого є Біблії, ви можете відкрити, закачати Біблії, є з паперу ви можете слідкувати, є, можна скачати в інтернеті слідкувати. Тому хай Бог особливим образом благословить кожного, хто вивчає разом зі мною Слово Боже. І хай Слово Боже прямо зараз робить в вашому житті дії. І будемо так вірити і відкривати свої серця. Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, представте ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богові для розумного служіння вашого.
Ось, апостол Павло, це вже ми деякі глави перечитували там, де апостол Павло говорив за братів його народу по плоті, євреїв, тому що він сам був євреєм. А тут він вже говорить за братів віруючих в Римі. І він благає. На що він звертає увагу? Якщо ми проходили до цього часу розділи, і хто з нами слідив і був на розборі слова, то до 12 глави апостол Павло більше розкривав благодать, там, де Господь подарував спасіння даром, і ніяка людина не може її нічим заслужити. Тому прийшов Ісус Христос, пострадав за наші гріхи, і через Христа прийшло спасіння у життя вічне. Тобто, коли людина, в неї буде переход, вона не піде в пекло, а піде в Царство Боже. Тому що після смерті, якщо ми живемо в світі, там, де добро і зло, воно разом, і ми в цьому світі бачимо і зло, і ми бачимо багато прекрасного, то після смерті розділиться добро і зло. Добро буде в Царстві Божому, а зло воно піде в пекло. І пекло приготовлено для диявола і для ангелів. Це вже все, це приречені істоти. Але дьявол, він старається максимально затягнути за собою людей в це пекло. Тобто вже сам обречений і старається чим більше пошкодити. А Господь відтягує, тому що бувають такі питання, а чому Бог не унічтожить диявола? Тому що диявол дуже пов'язаний з людьми. Це знову треба робити, якщо дьявола унічтожати, то й велику кількість людей. Але Господь так робить, щоб більше людей спаслось. Хоча і цьому закриються двері, так само, як ми знали про Ноїв потоп. Але Бог дає милість, що є можливість спастись. І сьогодні це добре рішення, прийняти рішення, щоб пригласити Ісуса Христа в своє серце і стати на шлях Божий, примирившись з Богом. Тому спасіння і вічність – це подарунок. І Павло в тих главах він осуджував євреїв, котрі казали, щоб спастись, треба щось зробити і удосконалитися. І Павло каже, і я такий був, і я не зрозумів благодаті Божої. А благодать Божа – це дарем, це безкоштовний просто подарунок для людини. Але дорогоцінний, тому що заплачений кров'ю Ісуса Христа і смертю за наші гріхи. Добре, в цій главі 12 апостол Павло, він звертає увагу вже до віруючих людей і благає милосердям Божим, щоб в житті людей проявлялось милосердя Боже. Він показує, що якщо Бог нас спас, дарував вічність, дарував спасіння, то це не для того, щоб бути ленивими і такими бездушними людьми. Бог все дарував для нас і дав спасіння, щоб ми навчилися бути людьми любові, людьми добра.